Сучасне хірургічне відділення відкрили в Хмельницькій центральній лікарні. В одному із корпусів медичного закладу зробили капітальний ремонт. Там облаштували операційні з новим обладнанням, реанімаційні та палату героїв. Одна операційна повністю пристосована для будь-яких малоінвазивних операцій, друга – для загальних хірургічних втручань. Реалізували масштабний проєкт завдяки співпраці влади, бізнесу та лікарні. З нами на зв'язку Олександр Гуцук, виконуючий обов'язки генерального директора ка ен пе Хмельницька центральна лікарня. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, нам, які ж ремонтні роботи були там проведені та яке обладнання загалом вдалося закупити?
Ремонтні роботи <clears throat> виконувалися на площі чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Це було взагалі приміщення колишнього хірургічного відділення, яке вже не функціонувало майже двадцять років. І там, крім голих стін і пустих палат, нічого не було. Тому проведено повний ремонт з виконанням всіх ремонтно-будівельних робіт сучасними матеріалами. У нас організовано там реанімаційний блок для хірургічних хворих, які будуть потребувати інтенсивної терапії та реанімації, де будуть вони перебувати в післяопераційному періоді. Це шість ліжкомісць і окремо у нас реалізована палата героїв з сучасною дихальною апаратурою, з сучасною діагностичною апаратурою, з сучасними телекомунікаційними технологіями і інклюзивністю. Також у нас відкрито нових, взагалі абсолютно нових дві операційних. Одна, так як ви вже говорили, пристосована повністю для малоінвазивної хірургії. Туди закуплено стельова консоль, де підведені гази, нові операційні столи з електроприводами. Туди закуплена сучасна лапароскопічна техніка. І друга операційна також вона для загальних хірургічних втручань, також з новими операційними столами, з новими операційними лампами з лед-освітленням сучасним і також з новою наркозно-дихальною апаратурою.
Чи є вже, можливо, перші пацієнти в палаті героїв та на яку кількість пацієнтів розраховано відділення загалом? І, можливо, трішки розкажете, які там послуги будуть надавати?
Розраховано реанімаційний блок на шість ліжок інтенсивної терапії. Воно повноцінно зафункціонує вже з третього лютого, де от коли з'являться там перші пацієнти. Наразі зараз там відшліфовуються логістичні маршрути пацієнта, вводиться в експлуатацію техніка, вона тестується, вона перевіряється на надійність, на тому, щоб не було ніяких збоїв. Туди вже готовий і навчений персонал для роботи з сучасними моніторами, з наркозними станціями. І Я думаю, з третього лютого, я впевнений в цьому, що там буде проведена вже і перші операції, з'являться перші пацієнти.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, з нами був Олександр Гуцук, виконуючий обов'язки генерального директора К Н П Хмельницька центральна лікарня. А ми продовжуємо наш випуск новин.